Відновлення економіки у поєднанні з дронами для наших воїнів. Українці дійсно непереможна нація. На п'ятому лісопромисловому форумі благодійний проєкт «Пташки перемоги» провів неймовірний аукціон. І усе заради хлопців з 420-го окремого стрілецького батальйону. Волонтери представили 7 лотів, і вже з перших хвилин 4 з них придбали учасники заходу. Шампанське з Бахмуту, колекція 6 десятків шевронів, ікона, написана Левом Скопом. І найцікавіший предмет – годинник, який відлічує час до перемоги. Саме його придбав організатор форуму, голова Асоціації деревообробників Микола Когут. Спеціально для того, аби одразу вручити ректору лісотехнічного університету Володимиру Загорському. Волонтерам вдалося зібрати 90 тисяч гривень. І цієї суми вистачить одразу на 6 дронів для наших бійців.
На таких подібних аукціонах більше ніж, вдумайтесь, 150 мільйонів гривень, які були трансформовані в майже 8 тисяч дронів. Всі дрони передаються на передову. Ми маємо дуже багато батальйонів, які з нами колігують. Сьогодні, зокрема, збираємо для 420-го окремого стрілецького батальйону.